Привіт, я вчитель Андрій, і це четвертий додаток до першого відео про те, як знайти вчителя. І сьогодні я просто хочу коротко сказати, хто може вам порекомендувати вчителя. Е, і цей хтось, це може бути, якщо на сто відсотків і гарантовано, це може бути тільки учень. Учень, який вчився у цього вчителя, тому що тільки учень знає, що відбувається на уроці, які, як цей вчитель працює, як він пояснює і так далі, і таке інше. Тобто, якщо вам рекомендує учень свого вчителя, прислухайтесь до таких рекомендацій. Якщо вчитель рекомендує іншого вчителя, то він може рекомендувати, ну, тільки по якимось таким загальним, ну, я не знаю, відчуттям. Тобто, коли ми спілкуємося, вчителі з вчителями спілкуємось, ми ніколи не сидимо один у одного на уроках і ніколи не слухаємо цей весь процес. Навіть якщо ми працюємо в одній школі і є відкриті уроки, і є змога прийти на той урок і послухати того вчителя. Ці відкриті уроки завжди підготовлені більш-менш. Іноді вони дуже, навіть як театралізована постановка, взагалі нічого не має спільного з реальністю. А що до індивідуальних уроків, так взагалі ніхто ніколи не бачить ці уроки, крім учителя, вчителя і його учня. Тому е, я не можу знати, як працює мій колега на сто відсотків. Я можу його рекомендувати, тільки знаючи його як особистість, знаючи, як він спілкується і знаючи, ну, його начебто рівень знань, коли ми е, обговорюємо якісь теми там у спільному чаті. Тільки користуючись цим, я можу порекомендувати цього вчителя. Але найкраще вам дасть рекомендацію тільки той учень, який працював з цим е, вчителем. Якщо він рекомендує, то дослухайтесь цього. Якщо ні, то теж дослухайтесь і не йдіть до того вчителя, якого ніхто не хоче рекомендувати. Ну, також, звісно, не треба слухати якусь там рекламу, яку написано десь на сайті чи не знаю де. Тому що якщо я сам про себе щось напишу, це може бути правда, може бути неправда. Е, якщо хтось інший про цю людину щось напише, то ви теж не знаєте, чи це справжня людина написала цю рекламу, чи ні. Довіряйте тільки реальним людям, яких ви реально знаєте. І ці рекомендації будуть точно правильними.
Тому вчіть англійську правильно, ставте лайки і підписуйтесь. Я ще багато чого розповім вам. До побачення, на все добре.